Друзі, я тільки що провела тренування в улюбленій студії. Я зараз набагато менше веду тренувань. Я проводжу тренування тільки коли відчуваю, що є ресурс на це, є енергія, є розслабленість. І да, я була дуже задоволена повернутися в групу. Обожнюю групові тренування. Це прям така, знаєте, енергетика дуже-дуже мощна, коли всі розслабляються в залі, всі розслаблені, і обмін іде енергією класно, мені подобається. І наш затишний зал, тому якщо ще встигнете до мене на тренування, то записуйтесь. Записатись можна через інстаграм, я там роблю анонси. Можна прийти на інь-йогу та медитацію. Інь-йога – це більше практика на розслаблення, тобто це не фізуха, не розтяжка, не, не м'язи, це більше розслаблення, це більше ваш стан, це медитація. Зараз з Лєрою підемо в цум. Я вас візьму з собою. У Єрмачкової день народження, і вона замовила подарунок. Ми тут з Лєрою після тренування. Зараз будемо купляти Насті подарунок.
Сейчас полежать, а, но сейчас придет еще когда арома.
Настеньки сьогодні день народження. І квіточки ще дарю тобі.
О, я уже
Э, И как раз вот вы втроем можете.
Просто я не знаю, не знаю.
А, з днем народження!
Спасибо. Я, там мне так нравится цвет этих бук- э, цветочков вообще розово-желтый, мне мой любимый.
<laughs> Да, красиві тюльпанчики. Угу.
А,
<laughs>
Не. Клас, у нас сьогодні
Спасибо большое.
класс.
свято. А це мама?
А просто желтый тебе нравится?
Вау!
А?
Happy
Просто желтый тебе нравится?
А, да, мне, в принципе, очень нравится, но вот это, э, вот это прям очень.
birthday to you! А це мама приготувала?
Э, мамина подружка.
Подружка мамы.
І там квіточки, і там.
Лили, ну да, только
Тут паріння несеться.
Головой. Раз, два, три.
О, Боже.
Да, боже мой.
Лізочка, наш адміністратор. Що ви нам несете смачненьке?
Шаурму.
Лиза, ты голодная?
Вау!
Хочешь?
Дякую, я
Может, хочешь?
Тут так в халатику, боже, шкіра просто нереальна, м'якесенька. Уявляєте, вийти зараз доволі прохолодно на вулиці. Я вийшла і, може, навіть зараз в чан піду, ось там посижу, там трави заварені.
І да, до речі, шкіра ще засмага трошки тримається. А там холодна купіль, можна покупатись, ну я не експериментую. Пройшов дощик, свіже вологе повітря після бані, це кайф. Дівчата, на сайті свого косметолога я заповнила анкету, і по результатам анкетування можна підібрати собі косметику з косметологом. Це абсолютно безкоштовно. Я зараз покажу вам, що мені прийшло. Тобто косметолог дивиться ваше анкетування, там дуже точно і якісно це все происходить, багато уточняючих питань, завдяки яким косметолог може дуже чітко сформувати своє бачення вашої шкіри. От до Оксани я вже ходжу давно, багато кому раджу, і особливо, якщо ви не в Україні, то а, можете безкоштовно пройти ось цей тест. Тут різні бренди, як ви бачите, це не комерційна така історія, а це історія для того, щоб допомогти дівчатам витрачати менше коштів і обирати лише те, що реально необхідно. У мене тонік нейтральний, бо в мене є кислотний тонік, яким я користуюсь, і мені треба щось більш таке м'якеньке, тому Інститут Естедерм, я знаю, що це дуже класний бренд. Ось такий тонік у мене. Потім маска Image, це американський бренд, наскільки я знаю. Мені Оксана робить в кабінеті косметолога на цій косметиці процедури, і в комплекті йшла, йшов ось такий пензлик для нанесення маски. А також для моєї шкіри треба вітамін С, це бренд Institutum. Теж буду пробувати. Я вже, знаєте, нанесла на руку трошки така кремова текстура, і я думаю, що він прям класно буде працювати. Подивимось, більш детальний свій вже відгук я трошки пізніше вам розкажу. Я йду зараз в хімчистку забрати свій костюм, який на літо хотіла почистити, вже холодно в ньому. Дякую, до побачення. Ще подарунковий. Зараз давайте візьму вас з собою в супермаркет, покажу, які продукти я купляю. Зараз буде не повна закупка, а лише тільки те, що закінчилось. Іноді беру собі такі корисні солодощі, але не часто, бо це дуже калорійно. У мене завжди є банка тунця консервованого дома на всякий випадок, і беру я шматочками в соку. Дуже багато уваги я приділяю фруктам, це для мене як десерт. Беру завжди банани, намагаюся взяти якомога зеленіше, але не завжди вони є. Також я обожнюю мандарини, апельсини, все Цитрусове, водичку з лимоном та завжди беру собі яблука. А тут я підійшла до авокадо, і це просто горе. Реально взимку купити нормальне авокадо – це дуже велика рідкість. Вони часто не гарної якості. Овочі, фрукти я, до речі, не беру в пакетах, а просто клею наклейки зверху. Так як я живу одна, я не покупаю багато продуктів зараз, бо я просто не встигаю їх з'їсти. Я дуже часто харчуюсь в ресторанах, тому буває таке, що навіть у мене їжа портиться вдома в холодильнику.
О.
Такий апельсиновий фреш беру собі для колагену та псиліуму.
Також.
Також я та людина, яка просто обожнює ходити по магазинам і купляти продукти. Для мене це розгрузка, це кайф. Я знаю, що не всі люблять такий шопінг, але я просто обожнюю. Реально можу прийти в сільпо і провести там просто цілу годину.
Дину.
Дівчата, напишіть в коментарях, ви теж любите такий шопінг чи ні?
З.
Знаєте, я як та бабка, яка ходить по магазину та порівнює ціни.
І не.
Справді, я так і роблю, якщо я бачу, що десь щось дешевше, то я буду купляти там, де дешевше.
Але.
Але на якості продуктів я ніколи не економлю, я їм багато овочей, фруктів. Я рідко роблю заготовки, найчастіше я готую день в день. Я обожнюю готувати, для мене це не впадло, як то кажуть. Із сирів я частіше беру моцарелу та тертий пармезан.
Із.
Також обожнюю бурату та страчателлу. Ось ці продукти я обходжу, я можу підійти, понюхати, подивитись, але я не купляю хліб додому. Я його обожнюю, але не купляю. Знаєте, коли от нема дома, то просто немає соблазну це їсти. А коли є, то ти будеш їсти, виходу немає.
Ось.
Такі креветки я собі беру завжди на вечерю, просто їх трошки підварюю, можу трошки авокадо нарізати або помідорчика.
Хочу взяти собі замороженої рибки білої, щоб готувати було зручно.
Таку рибку дуже зручно брати і в морозилку класти, і коли не знаю, що приготувати, я достаю цю рибу на маленькому дуже вогні, під кришкою, я її проварюю разом з овочами.
Овочі.
Овочі можу нарізати сама, а також можу купити ось такі заморожені. Це взагалі обід просто за п'ять хвилин у мене.
Із.
Солодощів я почала купляти Bob Snail, це просто висушена малина з яблучком, яблучко з грушею, з ананасиком. Коротше, дитячі такі солодощі, абсолютно не шкідливі, але вони дуже приємні, такі кисленькі та трошки солоденькі. На сніданок я люблю робити собі скрембл іноді, а також оладки з кабачків, і туди теж треба яйця. Це не повноцінна закупка, це лише те, чого мені не вистачало в холодильнику.
Вже вдома. І за все я заплатила дев'ятсот дев'яносто дев'яносто дев'ять. Це в мене сума вийшла. Мені подобається, що Сільпо завжди наша весна прийде. Передбачення в чеку роблять. Прикольно. Так що зараз буду все розкладати.
І да, такий у мене healthy стіл буде. В інстаграмі замовила, це український бренд, собі кросівки. Я дуже сподіваюся, що мені підійде розмір, бо е, вони там щось мені написали, що у них сорок це двадцять п'ять сантиметрів, а в мене сорок це двадцять шість. Коротше, зараз помірюю. Ось такі кросівки заказала. Бо в мене нема чорних кросівок на осінь. Ось такі класні на танкетці. Зараз fingers crossed, що вони мені підійшли, я дуже хочу. Поміряла маленькі. Буду відправляти обратно їх. Я після косметолога без макіяжу, але дивіться, як в мене сяє шкіра. Це було на догляді, догляді biologique. Ми з Вікою в чер.
тисяча сімсот.
Мені здається, це дорого для такого магазинчика, да. Ніколи собі тут нічого не купляла, але, не знаю, можна щось поміряти. Це костюмчик чи ні? Ну, до речі, прикольна курточка така на осінь з затяжками. Угу. А мені подобається цей комплектик. Такий нарядненький. Да?
Да, красиво.
Може приміряти. Хочеться щось нарядненьке. Оце я не розумію такі сукні, хто їх носить. Взагалі просто як майка, тільки жопу прикриває. Друзі, як вам така стильна шапочка? Якість дуже так собі. Блін, хочеться щось гарненьке. Прозора тканина така буде все просвічувати. Чорне якось сумно. Прикольно шорти. Такі джинси хочу поміряти. Спробувати не з розрізами внизу. Таким прострочкою. Зараз покажу, що я взяла приміряти. Ось таку сукню. Не знаю, як вона сяде. Потім ось така довга трикотажна сукня, рожева. Така ж біла, джинси і рубашка. Зараз поміряємо все.
Тут ще рукава відстібають.
Ось Ще рожеве. Теж дуже приємна тканина. Непогано. Але треба... Ми тільки що пообідали з Вікою, тому <laughs> тут трошки зайве є. Така сукня, в якій краще не їсти. Ще ось таку рубашку приміряла з джинсами, але мені не подобається, як вони виглядають. На камері ще непогано, мені здається, але в житті якось вони так дешево, коротше, виглядають. А на отмену. Да, на камері краще, на камері краще, ніж в житті, реально. Но я бы такой не смогла носить аромат. Мне он очень...
Да, вот такой?
Угу. И тот, и другой. Мне как бы вот, вот этот нравится, но, но я бы не носила такую.
Ну, этот норм, кстати, тоже.
Не знаю, сколько он стоит? Они все, все разные цены, что ли? сто миллилитров тринадцать, а эти, видишь, восемнадцать.
Маленькие, видишь, один пятьдесят.
Це, короче, запах чистоти. Але він взагалі як прям... Коштує дуже дорого, як для цього бренду.
Серьезно, сколько?
Да. Я не пам'ятаю, але більше двадцяти тисяч. А ну, допоможеш ценничок? тридцять чотири.
Да, тридцать пять.
Уявляєте собі? Це бренд Tory Burch.
Тори пять.
Ну, це не зовсім люкс, але коштує реально як люкс. Ну, хоч, хоча,
Че, мне кажется, нормальная цена для этого.
ну, не знаю. Да. Она очень красивая.
Как Селина там маленькая.
Нагадує Селін трошки, да?
Угу.
Є чорна ще, да. М.
О, вау, какое золото.
Мені подобається ось коли ось так. До речі, ця сумка ще є на шкіряному. М.
Да, неплохая.
Зай, а ну примір. Угу.
М.
Класно, дівчата. От хто шукає собі базову таку симпатичну сумку в цумі тридцять чотири тисячі, ще є чорна, маленька.
Непогано, да. Угу.
Брала собі тональний крем Сіслі. Там Вікуля, бачите? Є він, да? Угу.
Мені нравится. Скільки коштує?
Они вот такие, вот как эти, вот так. Да.
Да.
Пошли. Мам, ну такси сейчас.
Така прикольна спідничка. Шкіряна, ну, кожзам. На одну ногу, бачите. Ну, мені не потрібно, але прикольно. Це в цумі. Так, що тут ще? Сексі всякі. Блін, от нема. А, мені треба гарне якесь плаття, але тепле. І от я нічого не можу знайти такого, щоб мені підійшло. Бо цей трикотаж, ну, це не дуже гарно. Мені сподобалось ось це, але ж воно просвічується. Не знаю, може, поміряю. Щось я стільки всього набрала, і шортики тут шерстяні у мене комплектик. І таке, і таке, коротше. Зараз буду міряти, Віка там щось міряє. Так, прийшла до Ані в готель.
Дуже прошу, мої апартаменти.
Дякую.
Заходьте.
Ми колись тут Новий рік святкували. Можна навіть влог подивитись. От, здається, прямо на, ці, на цьому ліжці були фотки.
Де були?
Були. Я зайшла в пузату хату, взяла собі котлету і там, коротше, сирники і пюрешку. Сіслей Phytoteint Nude. І ось так виглядає пляшечка. Дуже класний, легкий тональний крем, полупрозорий. Використаю його як консилер, якщо чесно. Трошки під очі, навколо носу, там, де є в мене почервоніння, і все. Бо шкіра в мене класна, гарна. Якщо ви любите ось такі легкі, ніжні текстури, сяючі, гарні, то дуже раджу. А тут у мене просто рай корисних баночок для шкіри. Взяла собі два комплекти білизни. Я ношу ось таку basic абсолютно білизну, мені дуже подобається. Трошки, щоб вона була така з якимись детальками гарна. Тут, бачите, такі двойний топ і низ на затяжечках, і ось такий кружевний, мені дуже сподобався ось цей виріз. Я рідко ношу бра, але іноді просто необхідно, якщо щось десь просвічує, то да, класний. Мені подобається, що бежеві під будь-яку, будь-який одяг. Ще замовила ось такий комплект. Це спідниця така довга, тепленька, і а, светр від ейч енд ем. Зараз покажу вам артикул. Це так називається, правильно? Коротше, десь тут він має бути, здається, ось тут. І дивіться, я заказала собі М-ку, але светр супер, але от спідниця велика, вона прям на бедрах в мене. Я люблю, коли спідниця на талії. Не знаю, може, просто поміняти не можу, так як в Києві немає ейч енд ем. От, але взагалі, Дивіться, дуже гарний колір, такий ніжний. Я обожнюю рожевий колір просто. Так, і далі зараз вам тут так покажу. Ось такий боді, але насправді треба його міряти на собі. Я обожнюю бодіки, обожнюю такий а, нюдовий відтінок. Мені не дуже сподобалась тканина, але за а, цю суму класний. Базовий, під джинси, під спортик. Тут такий на, на груди, типа на грудях такий бралетик. Купила собі ще одні ось такі носочки. Це магазин Вайкікі, такий дуже дешевий. Мені вони дуже сподобались. Потім е, біленькі такі низенькі, тут бачите, скільки п'ять пар, аж класно. І ось ці мені сподобались, вони мені нагадали чимось моє дитинство. Я такі носочки взагалі е, ношу вдома, під піжамку. Е, да, ось ці під кросівки. Ось ці можна з якимись ботинками чи вдома, а ось ці такі більш домашні, як на мене. Тут трошки щось, якась ниточка. Ще мені прийшло моя каблучка. Мне положили в бархатный пакетик, забрали мой бархатный пакетик. Я в ньому присилала. Окей. Де її купити? Дівчата, не обіжаємось, але я не хочу казати, де я її купувала, бо вона мені дуже подобається. Вона з моєю літеркою, вона якась для мене така трошки ексклюзивна. Бачите, літерка К. Ось такі прикраси є у Guzema, але без літерок. Мені подобається саме, що тут є літерка. Дуже гарно виглядає. Так, ще я була в ароматеці. Що я купила? Тут вже достала, щоб вам показати. Ось таку зубну щотку гарну, бачите, вона з золотим таким. І ось таку пасту. Мені сказали, що це класно, відбілююча, спробую. Щотка дуже сподобалась, я вже один раз її користувалась. Так, тут я <laughs> склала обратно, щоб вам показати. Діптік – це парфумований спрей для волосся, і його фішка в тому, що він а, робить волосся більш сяючим та здоровим, так, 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 так як там є в складі масла. А, це новий для мене аромат, він мені сподобався своєю свіжістю. І також я побачила, що вони дуже стійкі, тому що я думаю, що масла, вони більш, знаєте, як в пори волосся входять і тримаються. Дуже вигідно ось так покупати, тому що, по-перше, ароматека завжди дає класну знижку, а по-друге, тому що він реально недорогий. Він а, в порівнянні з іншими парфумами коштує дешево. Так, що тут ще? А, ось такий дезік купила.
Малін Гоєц з евкаліптом. Він прозорий, маленький, ідеально для того, щоб подорожувати. І він в складі не має алюмінію, тому що, як виявилось, в мене в моєму дезодоранті кристал. Я думала, що кристал натуральний дезодорант, а виявилось, що ні, що там купа алюмінію, взагалі кристал – це сплошний алюміній. Тому от я буду переходити на ось такий дезодорант. Да. От, а ще поклали в подарунок помаду Dior і маленький парфюмчик. Помаду зараз покажу. Ось така лялечка матова. Блін, не, не передає правильно колір. Матова червона помадка. Дуже зручно, що маленька. І я думаю, що я її візьму з собою в поїздку.